Ну, на ту біду не можу розловити. Нормальний щупак. Ось як вона вискочила. Я її не підсік. Треба було в ту сторону підсікати. Подивися. Вона просто, ну, хлюпнула тут во рибка. Я відвернувся, а щука клюнула. Дивися. Я знову не підсік. Просто щука настільки сильно замахнулася, от на тій рівній проводці, що я вже викручував, і дуже делікатно зачепила. Вудочку я відчув, але повністю промазала.
Ах ти! Ах ти! Дивися, знову вдарив. Знову в жерех вдарив. Ну, так гарно лупить, я думаю, покльовочку буде видно. Але ще можливо, що була щука. Мальок забився там в траву, а навколо чатує охота на них. Я пливу геть звідси, тому що ще таких місць є досить багато. Є досить багато. Попробуємо десь інакше половити. Там якийсь пташек ківі <laughs> на двох лапках стоїть на очереті і зараз полетить. Чи ні? Дивись, який він класний. Дивися, щуки нема біля очерету, ти прикинь? Зараз йдемо на відкриту воду. Будемо там її шукати. Тут однозначно сидить щука, коли вона в очереті. Ану. Пташек! Фук-фук-фук-фук-фук. <laughs> Ну, мені минулого разу тут клюнула щука, але не засіклась. Ану, чи вона далі тут сидить? Я отако провадив, провадив, тут є трава, і коли джерк дійшов до трави, вона клюнула.
Нема щуки біля очерету. Люба би була, вона би вже вилетіла. Так, батарейку я поміняв, мені її, напевно, схватить до самого вечора. Зараз ще яка то година. Пам-парам, 8:14, півгодини. І взагалі-то сьогодні рибалка мала бути на ось такий от новенький червоний джеркбейт. Ніяк, ніяк я його не можу розловити. Давайте я докінчу ним сьогоднішній день і подивимося, хоч одну рибку зловлю, це значить буде шаблон до цього. Треба буде вважати, тому що тут є якесь таке дерево, де є, виходить майже на сам верх, і би не зламати мотор. Тут також рівна проводка, але ну ні одної риби я не можу зловити. Я вже сьогодні з берега 2-3 годинки ним покидав. Ноль. Але я кидав так, щоб було недалеко від берега. І щось зловити я нічого не зміг. Зараз попробую тако трошки на відкритій воді, на таких своїх місцях, там, де я знаю, що є щука. <laughs> Можливо, є щука, бо сьогодні щука щось так не дуже себе проявляє. Воно тут по глибині. Тут по глибині глибоко. Щось не там, мабуть, я кидаю, але десь тут. А от туди я бачу, то сьогодні що то було? Тріпнуло. Окунь. Мабуть, цей джеркбейт розловлю якимось іншим разом, але не можу я його розловити. Мабуть, колір не такий, бо червоний це конкретно для спеціальних завдань. Якщо на нього не клює, ну то не варто на нього далі ловити, тому що просто приходить такий момент, от коли клює на червоний колір. А от сьогодні точно не той день, і минулі дні теж нічого. Завжди я пробую його кинути пару раз. Десь прям в кобло закинув, там, де багато малька. Ну і ніякої реакції. А ну, давайте я зараз попробую зеленого туди закинути.
Що це було? Та не була покльовка, не знаю, або може жерех. Знову. Що ти? Що ти робиш? Ну, то, що я говорив. Так, я зачепив. То, що я говорив, от дивіться, яка байда. От посеред озера. А ну, пливе тут швидко і мінус мотор. <laughs> То не була покльовка. Ну, та, як кажу, зубів навіть не було на воблері. От, дивіться, який пеньок. Це просто надзвичайно величезний пеньок. От. Камахіна. І всередині там риба є, напевно. Я точно думаю, що там є риба. Давайте ми тут навколо трошки обкидаємо. То. Ну от, майже під сам верх. Опливеш собі, пливеш, мотор на повну. Бам! І нема мотора. <laughs> Так, що я хочу сказати. Мабуть, сьогодні буде, навіть як я не розловлю, я все одно залишу шаблон. Тому що, ну, якщо я не вірю, якщо я не можу нічого зловити на одного якогось джеркбейта, ну то тяжко мені на нього ловити. Не хочеться. От мені хочеться зараз щось поставити інакше, такого зелененького. Але гра цього джеркбейта також от, надзвичайно широка гра на рівномірці. Ще одна, то бетонні плити. Широка на рівномірці, короткохід. Надзвичайно гарна гра. Я, мабуть, цей воблерок собі перемалюю в зелений колір або в оранжевий. А от такий червоний, ну, не подобається щось рибі і все. Я перевірив тим, що на зелений сьогодні клює. Навіть щуки я не зловив, але клювала вона. Клює, але на червоний не клює. Можливо, щось сьогодні зловлю, а можливо і ні.
Якийсь або пісок, або знову та починає скрипіти катушка. Мабуть, все. Знову треба давати. А ні, та як знову? Все, вона вже по гарантії. 2 роки. Один рік. Гарантія. Знову і знову рік прийшов і знову починає скрипіти. А, мабуть, десь всередину вода заходить, наржавіє і все. А також я люблю ловити і в дощ, що тут все заливає. Не хочу я ловити на цього джерка і все. Все, шаблон буде в описі. Дуже гарна гра. Я, мабуть, його перемалюю і покажу, чи він працює, чи ні. 100% працює. А давайте я сьогодні хочу попробувати, ну, хоч ще щось зловити. Катушечка вже скрипить. Мені це не подобається. Жереха вона сьогодні потягала. Сома недавно потягав. Чи то судак? А ну, що то є? Дивись, який сомик. <laughs> Але ж влупило.
Влупив аж отак, да.
Так попросту, вудку сюди.
Поздравляю.
<laughs> Ну і от воблерок. Він 4,5 черпає дно.
Офігенно. Ну, бачиш.
Дивися, щось скрипіти почало. <laughs> Ай. Треба буде давати знову на ремонт. Напевно, треба буде щось поміняти, змастити. О, або пісок там попав, чи як. Якийсь такий дивний звук. Ні, не клює нічого. Я вже трошки ловлю, вже сонце зайшло за горизонт. І я буду йти зараз вже збиратися. Ні одного клювання я не получив навіть на зелений воблерок. Щука вже, напевно, пішла спати. Але сьогодні з одною рибкою, з жерехом. Для вас шаблончик буде.
4 чи 5 разів я мав шанс зловити сьогодні щуку. <laughs> І вона на те і щука. Раз клює гарно, раз не клює, раз взагалі не клює. Сьогодні не засікалась. Так, друзі, щастя не було, рибки нема. День закінчений. Рибалка сьогодні супер. На ось такий от джеркбейтик показав себе досить непогано. Я вже не раз на нього ловив щуку. Ну, на ту біду не можу розловити. Краще треба перефарбувати. Не знаю, в який колір, але якийсь уловистий колір помалюю. Все, дякую за перегляд цього відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, шаблончик в описі під відео і до зустрічі, до нових джерків, відео і так далі. Па-па! Так, друзі, мікрофона нема, дощ паде, але факт того, що тільки що клюнула щука на той червоний джеркбейт. Клюнула, максимально провадила до самої лодки, така зовсім непогана щука. Але клюнула. Це вже добре. Вона не засіклася, але то вже була геть, геть гарна щука. Ось і на червоний. Друга покльовка вже.
Нарешті я то розловив, ще й досить гарною щукою. Ніби. Ну, непогана щучка. Давай ходи сюди до фоточки. От, друзі, поки вона не зійшла. Швиденька фотка, воблерок розловлений нарешті. Ну от, червоний воблерок і щучка. Все, місія виконана. Фух. Ну та що то таке? Ну, дивіться, ще одна щука гарна мала бути. Дивися, <laughs> не засікається. Але ж гарно вдарила. Тюкнула. Я її підсік. Вона так крутнулася, що просто зійшла з гачка. Дивись. То нормальний щупак. То вже, друзі, нормальний щупак. Дивіться, що сьогодні робиться на цей от джеркбейт. Вітер дує, не знаю, якість звуку, але дивись. Друга щука і плюс дві покльовочки ще було. Ще трошки половлю та й буду їхати додому. На жаль, щука так клюнула. Так клюнула, що вирвало їй цей жабра. Вона жити вже, напевно, не буде, і щоб вона просто не смерділа, я її візьму на уху посмажити. Така гарна досить щука.